Всім привіт! З вами Гаммер, і сьогодні у мене виникла одна отака от унікальна можливість отримати Sherlock Holmes Crimes and Punishments на один день раніше до релізу. І дякую за це кльовому чеському магазину джі ар сі крапка сі зет. Хоча все одно ця назва ні про що не говорить, і я точно хлопакам не допоможу. Але тим не менш дякую за таку чудову можливість. Гра ця від українських розробників, і прославилися вони тим, що їхню гру дану не випустили на території Росії тільки через те, що перед грою є заставочка, в котрій згадується Герой Небесної Сотні. Ну, цю заставочку ми самі зараз можемо споглядати, тому я пропоную довго не затримуватись на заставках, на меню і починати нову гру. Ось пам'яті Небесної Сотні. Хочу зауважити, що гра ця, як я вже казав, куплена в Чехії. І напис українською мовою це просто справді гріє моє серце. Так, гадаю, цю заставочку теж можна пропустити, тому що зараз нас чекає дуже довге завантаження. Дві хвилини, якщо комусь цікаво, завантажувалась гра на PlayStation чотири. Нічого, такий результат. Пам'ятаю, Murder Soul Suspect так само довго завантажувалась. Це така от особливість ігор даного типу. Починається гра усім нам відомою сценою, де Шерлок Холмс зав'язує собі очі і стріляє по вазах, так би мовити. І саме тут нас знайомлять із типом керування даної гри. І він насправді доволі унікальний у своєму роді, дуже нагадує мені The Walking Dead від Telltale Games та інші їхні ігри. Хоч це, як я вже казав, не Telltale Games, і справедливо буде зазначити те, що даний вид пересування а, вигадала саме наша українська компанія розробників, тому що ігри даного типу і з керуванням даного типу вони виробляють вже доволі давно. Я не ходяча Вікіпедія, тому цифри я назвати не можу. Каюсь, не підготувався цього разу.
Stop, Holmes!
Але от такий от тип
Is that you, Watson?
Yes, of course it is.
керування і пересування.
And you almost killed me.
Мої знання англійської мови обмежуються, мабуть, знанням слова
Nonsense. I was aiming for the vases.
Blindfolded?
Шерлок, і тому, на жаль, я дуже класно перекладати це все не зможу, але я гадаю, тут приблизно і так все зрозуміло, що Шерлок говорить, тому що цю сцену ми могли бачити у багатьох фільмах, і, гадаю, хто читав книжку, теж добре знає, для чого це все.
Watson, quiet, please. I'm trying to concentrate. Ah, Lestrade. What is it this time?
Загалом зайшов інспектор Лестрейд, він як завжди дивується, як так Холмс мене, коротше, впізнав, в нього очі закриті, офігіли чи що?
He can see me. Well, here it is, and it's a good one, Mister Holmes. Gentleman by the name of Peter Carey, also known as Black Peter, has been murdered.
І е, Пітер Керрі, чорний Керрі, афроамериканський Керрі,
A sailor, most probably.
What happened here?
перепрошую, був битий.
Oh, Mister Holmes, how could you?
О, містер Холмс, та що ви робите тут?
It's the only exercise I've had all week.
Це просто вправа така от.
A grateful client from Limoges sent me the vase collection this morning.
Я люблю таке робити по ранках.
I couldn't think of a better use for it.
You're out of your mind.
Ви зійшли з розуму?
I missed four out of ten.
Given you were blindfolded, that was very good.
Я його вже давно втратив, так би мовити.
Can I have a try?
Am I the only sane one here?
I suppose that Watson is right, Inspector.
А чи я єдиний тут розумник, так би мовити?
A little brain work would be preferable now.
Скромний розумник.
Do please tell us more about Black Peter.
Розповісти нам, прошу, більше про Пітера Блека.
Peter Carey, born in eighteen forty-five and fifty years old.
Родився в п'ятнадцять сорок п'ять, п'ятдесят років, амбіційний сорт.
An ambitious sort, he achieved much success in seal and whale hunting around Scandinavia.
Ну, коротше, якийсь крутий чувак.
Retired in eighteen eighty-four with a small fortune.
Помітив слово мисливство.
He invested his money in a property called Woodman's Lee, near Forest Row in Sussex.
І...
It was where he lived for six years and where he was found dead yesterday.
Він вчора був знайдений мертвий, я це знаю, я це переклав.
Has the investigation already begun?
Yes and no.
Чи розслідування вже почалось? Так і ні.
In fact, this crime is so mysterious, I rather prefer you to join me down there.
А вбивство якесь містичне.
Give me half an hour to prepare, Inspector.
І я вам запропоную до мене приєднатись. Так, дайте мені підготуватися, я до вас приєднаюсь.
Take your time and join me there.
Ну, це все, що нам потрібно знати, я гадаю.
I have to go through the yard first. The merry men strike it.
Доволі кльова особливість цієї гри, я не можу на неї просто не наголосити, це те, що
What have they done this time?
They robbed a powder reserve.
розробники не додали російську локалізацію.
I'll meet you at Woodman's Lee, Mister Holmes.
<laughs> Це ми такий собі протест проти видавця в Росії.
I should help Missus Hudson here.
Хоча вони обіцяли, що російську локалізацію буде додано, але краще вони цього не робили.
I also have several appointments that I must keep this afternoon.
I shall go alone, then.
Хоча довпням типу мене е, прийдеться туго. Тому що ми з Інглишем не дружимо. Е, так, що я встиг прочитати вже на вкладиші, котрі додали в коробочку, це те, що у Шерлока є тут особливий Шерлок Зір. От. Ну, типу, як в Assassin's Creed було, чи, не знаю, в тому самому Murdered. Ну, така фішка багато де вже використовувалася, але в загальному керування тут здійснюється доволі прикольно і сенсорною панелью. Тут відкривається його цей крутий зір, круте його бачення. Я не зовсім поки що зрозумів, яким чином воно працює, для чого воно зроблене. ер один і ел один відкривають нам ось такі от віконечка. А, пересуватись, ходити, в загальному все як завжди, журнал на квадратик відкривається, на трикутничок відкривається, мабуть, мабуть, битись можна, але зараз не можна. Е, Map, examine.
A map of London and the surrounding area.
Загалом ми можемо підійти до будь-якого предмету, ну, в загальному до будь-якого.
It could be useful.
You go along to Peter Carey's house.
Там, побалакати, глянути в телескоп. Вау! Оце прикольно. Еу. Е, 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 не, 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 не.
My analysis table. It is useful for my work.
Е, загалом це стіл для аналізування, але для його теперішньої роботи він не потрібний. Скільки газет. Взагалі доволі цікаво, мені подобається саме те, що нам дають походити по апартаментах самого Шерлока Холмса.
This is where I keep my coat. My archive. I can always consult with it if needed.
Але от він каже, що він зараз не може там дивитися на книжки, тому що вони йому зараз не потрібні. Так, ми на Бейкер-стріт, а нам потрібно до Woodman's Lee, так?
I cannot leave yet. I am not finished.
Ага, я не можу зараз піти, тому що мені потрібно завершити тут.
Oh, what a mess!
Місіс Хадсон.
What a terrible mess!
Ой, яке сміття, яке жахливе сміття.
Що це у нас тут? Спальня кого? Спальня бізнає кого? Е, окей, давайте глянемо, що нам потрібно.
I cannot leave yet. I am not finished here.
Ага, I can't leave yet. Гаразд, це я зрозумів. Ага, тут можна включати вигляд від першого лиця. Хоча на ньому доволі сильно просідає F P S. О. О. Неприємно. Так, і отут відкривається нам е, журнал. От, Profile of Victim. Профайл жертви. Так, документи, діалоги, сувеніри, ехо, портрети характерів. Ага, от, tasks. М-м-м. Ага, вибрати костюм. От чого від нас хочуть. Ну, гаразд, давайте виберемо собі костюм, доки тут місіс Хадсон прибирається. Ей, ми не можемо вибрати костюм, що за приколи? Тут ми не можемо вибрати костюми. Ми ще не можемо піти, тому що ми тут не закінчили. Мапа нам теж не потрібна зараз. Ага, он, є ще одна кімната. О, рушниця. Так, от, нам, мабуть, сюди. Так, гардероб. Чудовенько. Ні. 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 Хоча це міг бути, до речі. Ось цей. Та, я, мабуть, собі виберу. Вау, я ще й можу кастомізувати персонажа? Окуляри. Вау. Окуляри Бена Лайнуса із Лосту. Завжди таки хотів. Ні, але це тобі не підходить, чувак, знаєш. Давай я тобі окуляри не буду надягати, ти і так гарний. Та, покажіть мені його. О! Краса, ні? Краса, краса. Так, тепер ми можемо, гадаю, йти до нашого інспектора Лестрейнджа і допомагати йому із вбивством. Так, саме так. А загалом, знову ж таки, підготувався сьогодні дуже погано, тому що я лише буквально півгодини тому приніс до хати гру, я й не думав її, в принципі, проходити, ні записувати летсплей, і знову ж таки це, мабуть, лише на летсплей на першому погляді і закінчиться, тому що проходження таких ігор, я вважаю, не має жодної суті, тому що будь-хто її може завантажити. Тим паче із таким галімим, перепрошую на слові, перекладачем, як я, це взагалі не має суті. Дивитись і взагалі ви навіть зараз можете вимкнути гру, тому що я розумію, що не в прикол дивитись, коли нічого не перекладається. Ну, вибачайте. Вибачайте, це не до мене. Але тим не менш, просто я вам хотів показати оці от перші півгодини геймплею, побалакати з вами, там розповісти, що я думаю, і так далі. Ну, взагалі для того це і робиться. Камеру я вже там не витягував, все-таки не під кожну гру тепер вже камеру, знаєте, пхати. Але мені так не подобається присідання F P S, ну хлопці, ну.
Mister Holmes, I'm over here.
Come on.
Ну, давай. Ходімо до тебе. Так, ну в Шерлока повинен бути вогнепал. Ну, принаймні, вогнепал на картинці у нас є. Натомість в нього є орлиний зір. Орлиний зір два.
Mister Holmes?
І, по суті, все. Містер Холмс.
It seems that the garden was well maintained.
Взагалі, я гадаю, що якби я розумів хоча б половину з того, що він балакає, мене б реально захопила ця гра. Тому що, дивіться, він подивився на, на сад і каже, що там той працює в саду і може отак от треба дивитися на кожну річ, а потім, коли нам потрібно буде шукати розгадку, це все треба буде спідставляти між собою, але толку мені з того, як я не знаю добре англійської мови для цього. Ех, треба вчити англійську мову. Треба.
Inspector Lestrade, when will you remove my husband's body? It's sacrilegious to leave him here like this.
Так, ну тут все, в принципі, зрозуміло, коли ви повернете тіло мого чоловіка, наскільки швидко, наскільки я зможу.
As soon as we can, Missus Carey, I assure you. Allow me to introduce you to Mister Sherlock Holmes.
Давайте нехай наш детектив Шерлок Холмс там подивиться на тіло і скаже щось про нього.
He's a detective. No doubt you've heard of him. I'll wait for you in front of the cabin, Mister Holmes.
А, я буду вас чекати біля кабінки.
My condolences, Missus Carey.
А, мої співчуття, я так розумію, місіс хтось там така.
Thank you, Mister Holmes.
When was the body found? Is there a gardener? Mm, anything unusual that night? Щось дивне цієї ночі відбулось?
Madam, can you tell me if you saw or heard anything unusual on the night of the murder?
Чи ви можете сказати, чи ви бачили, щось чули, незвичне, ніч вбивства?
At two o'clock in the morning, I heard a terrible scream.
Та, я почула жахливий крик, але я нічого там не побачила, він кричав.
I thought nothing of that. He would scream all the time he was drunk.
Оу. Е, а перед вбивством?
Can you please tell me what occurred on the evening of the murder?
Well, Peter got drunk in the evening.
М, Пітер пив.
He was in such a terrible temper.
Він був terrible temper, не знаю, що це.
Usually, whenever that happened, he'd stay all night drinking in his cabin before passing out.
Так, ну раз, when was the body found?
Do you remember at what time you found your husband's body?
In the morning, at around seven o'clock, I noticed the cabin door was open, but I didn't go in to take a look, for I knew my husband would not have liked it.
Зранку, біля сьомої години. А, дверцята були відчинені, і там був мій чоловік.
At around ten o'clock I dared to glance in through the door and... oh dear.
І він там був, ой, лишенько. Did he have visitors?
Was your husband accustomed to receiving visitors?
Oh, no, I don't think so. I mean, he didn't really have many friends.
О, ні, не були ніякі, в нього там не було багато друзів, він був доволі соціопатичною людиною, ну, в загальному все зрозуміло.
He lived quite an isolated life here, after his retirement.
А тут є садівник.
The garden is very large and well maintained.
От, бачите, от про що я говорив, ми подивилися на сад, і йому стало цікаво, чи тут
Do you employ someone to look after it?
It is true, it is a lot of work, but my husband took care of it himself.
є садівник. От як це працює! Блін, наші хлопці геніальні, безперечно просто. Вау! Ми можемо, тобто, досліджувати її лице чи як? Вау, ми можемо досліджувати людей! Клас!
Так, хрестик ми знайшли. Тобто ми можемо досліджувати все, місце вбивства, рукавички. Ух ти, оце мені подобається, реально подобається. Так, портрет персонажа зроблено, вау! Все почалося раніше.
You have indeed suffered a great loss, Missus Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon.
Yes. Life with Peter was never easy, but he was still my husband.
Ага, тобто він вияснив, що жіночка не дуже любила свого чоловіка.
He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth?
Yes, Mister Holmes. Oh, my goodness, but how do you know about that?
Ахахаха. Um, how do you know about... Um, ah, profile of the victim? Ай, ёлки. Select the correct answer.
You have indeed...
Yes.
Знаєте, тут ця система працює ще прикольніше, ніж у Murdered було.
He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth?
Але справа в тому, що у Murdered я розумів все, а тут, от бачите, в мене з цим трішки проблемки.
Yes, Mister Holmes. Oh, goodness, but how do you know about that?
Ага, а перескочити діалоги тут зайвий час не можна, ну.
Never mind.
Never mind. Ага, не звертайте уваги, так? Ага, ні, це нас не цікавить.
You have indeed suffered a great loss, Missus Carey.
Нам потрібно вибрати правильну відповідь для того, аби вона нас привела до якоїсь розгадки.
Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon.
Ця панночка щось точно знає, але вона це приховує і доволі уміло приховує.
Yes. Life with Peter was never easy, but he was still my husband.
Але я ж Sherlock Holmes, який не знає мови, на котрій розмовляє, і від мене нічого приховати не можна.
He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth?
Невже вона цього не знала?
Yes, Mister Holmes. Oh, my goodness, but how do you know about that?
Так, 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 yes, містер Holmes, how do you know about that? Давай, м, отже, profile of the victim не підходить. Pilgrimage, Well Kept Garden. Ну, неправильна відповідь. Ну блін. Чорт, ну чому завжди відповідь перша правильна, а? Я ніколи її не вибираю, бо, на мою думку, ніколи перша відповідь не може бути правильною.
You have indeed. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth?
Чорт. І що за Plymouth взагалі?
Yes, Mister Holmes. Oh, my goodness, but how do you know about that?
Це так незручно, коли тупо ти до чогось дійшов і ти не знаєш навіть, як це пояснити. Ну окей. Pilgrimage, та, о, правильна відповідь.
You undertook a pilgrimage to the Cathedral of Santiago de Compostela when you were young.
Третє, просто я вгадав на третю спробу, я геній. Я, безперечно, природжений Шерлок Холмс.
That much is evident from the rosary in your hand. The shortest route for the pilgrim from England to Spain is from Plymouth.
<laughs> М, щось про пілігримів.
I believe that you met Peter Carey as a young sailor there, and you married him soon afterwards.
Чорт, який ж я олух. Ну телепень просто.
That is indeed what happened, Mister Holmes. How extraordinary.
Як ну загалом ми її розтеревенили, от. Просто, знаєте, ми її розтеревенили. От і це все, що нам потрібно. Ми зробили це шикарно.
Mister Holmes?
Містер Холмс. Містер Холмс. Ага, от. Де ти є, чувак? Інспектор Лестранж. But how, Holmes? But how?
Так, ти казав, що будеш чекати біля кабінки. Та, от, от і є. Є, є той чувак. О, містер Холмс, ви вмієте бігати? Кльово. Чувак Мадрид бігати не вмів. Опа, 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 нам сказали використати наше око. Але тільки я реально не бачу, де його тут можна використати. Не знаю, не знаю. Сад ми вже перевіряли. Так, от, інспектор.
Peter Carey's body is inside the cabin. We took care...
Ну тут все ясно, тіло інспектора всередині, ми там подивимось, посторожимо, побудемо на виході. І тепер...
The door is locked.
Двері зачинені? Як так?
Wait just a moment, Mister Holmes, and I'll open it. I locked it yesterday to ensure that no one should enter the cabin and tamper with the evidence.
А, він її зачинив ввечері. Чомусь.
Ah, good thinking.
Добра думка, яка?
Hello, hello, hello.
What is it, Lestrade?
It seems to me that someone has tried to force it, Mister Holmes.
Хтось спробував відчиняти дверцята.
Let me see.
І ми повинні на це поглянути. Ну, як завжди. Двері, examine. Так, що ми можемо робити? Ага, ми можемо move. Так, ми можемо... Дивитися таку door, door lock scratches.
These scratches are fresh.
Так, і ці подряпини свіжі. Хоча...
You're right. Someone tried to force open the door.
Чорт, я ж Beyond Two Souls проходив і нормально перекладав, я не знаю, що зі мною сталося.
I swear these scratches were not here yesterday.
Our mysterious visitor came here last night.
Е, цих царапин не було вчора ввечері. І наш дивний відвідувач був тут минулої ночі.
Well, he's not the man for the job. This lock is not a difficult one.
Perhaps he did not have the right tool.
Е, мабуть, він не мав правильних інструментів для цього. Ну, воно й то й добре. Давайте зайдемо всередину і глянемо тіло нашого бідолашного. О, що б мене побрало.
What a terrible way to die.
What a terrible way to die. Це точно.
The weapon fully penetrated the body. The force of the blow was immense.
М-м, загалом це повністю просто проткнуло тіло.
This man is in his fifties, yet he still looks quite strong.
Е, йому п'ятдесят, але він виглядає все ще дуже сильним. Peter Carey's clothes. Так, його одяг.
Peter Carey was fully dressed.
А що одяг? Він був повністю вдягнутий, він не був під сюрпризом, <laughs> тобто, і можливо він знав того, хто його вбив.
He was not caught by surprise. It is possible that he knew his
Так, тут потрібно просто акуратненько рухати по цьому всьому. Ага, кров. Калюжа крові. Стоп, але ми там вже все оглянули, так? Так, одяг, одяг, одяг. Pool of blood, окей, оглянемо кров.
М-м, я щось не то роблю. А от, ноутбук. Так.
J H N are probably the initials of the owner of this notebook.
Так, ну це ясно, що це ініціали то власника кров.
Hmm. The pattern of the blood stain indicates that the notebook was not lying on the floor prior to the crime, but it was dropped into the pool of blood after the death of Peter Carey.
Ага, тобто цей записник був кинутий в калюжу крові до ту, після вбивства, тобто вже в калюжу крові. Так, відкрите.
These abbreviations mean something.
Абревіатури щось означають, але що?
But what?
А й справді. But what? Ну, ніж. Тут все, в принципі, ясно.
This wooden handle is plain and solid.
Так, ручка.
This blood is from the pool underneath the dead body. Peter Carey tried to defend himself with this knife, but he did not succeed.
Угу, тобто він пробував захиститись цим ножем, але це не увінчалось успіхом.
Peter Carey was impaled to the wall by a whaling harpoon.
Гарпун. Так, ну це ясно, він був прибитий до стінки гарпуном. Так, стіл. Оглянемо стіл.
Someone drank from this glass recently.
Так, хтось пив з цього перед цим. І з цього теж.
The initials P C have been crudely burned.
Пі... Сі.
A
Так, це справа рук моряка. Як каже нам Sherlock Holmes. Відчинимо. Ну і там, звісно, табак.
Hmm, this aroma is familiar, but to recognize it, I must construct my associations in one picture.
Так, він має скласти асоціацію в одну картинку. Опа, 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 а це вже виглядає на щось. Я, я вже навіть знаю на що. На кораблик. Так, треба це забрати. Так, якось це забрати потрібно. Ага, з цього от потрібно зробити борт. Так. А з цього що потрібно зробити? Ем, з трубки. Ну, трубка виглядає як мачта. Якщо це обернути таким боком. Ні, з цього нічого не виходить путнього. А якщо так. А, отже, нам потрібно повернути корабель повністю ось так. Цей листочок якось так. Головне, щоб співпала мачта. От. Воно ж ні? Чи ще не... Чи ще не воно?
Ну, воно ж. Чи це якось потрібно зробити прямо, прямо? Крапочка в крапочку. А, ні, стоп. Ні, я не хочу це скіпнути. Але ж от, чувак, ти ж маєш вже... О, от.
Yes, this is a coarse tobacco, quite strong and very popular among sailors.
Так. Цей тютюн дуже популярний серед моряків, ну. Окей, <laughs> це можна було б і не говорити.
Rum, a sailor's drink. It seems that Captain Carey was enjoying a drink before he met his death.
Ром. Ммм. Ну це ясно, він навіть пив своїм вбивцею, швидше за все. Дорогий Шерлоку, навіть я це зрозумів. Без тебе, як не дивно. Так, отже, тепер потрібно це все скласти докупи, чи як? Знайти пару. No gardener, point to the wall, notebook, breaking attempts. <laughs> Цікаво, цікаво. Це може бути пов'язано взагалі. Записник. Він був прибитий. І немає. Неправильно. Але перше правильно ми вгадали. Стоп, ні. І, і це ні. Ага. Окей. Ну, дивіться, що може бути пов'язано? Записна книжка, так? Він був прибитий до стіни. Тут немає садівника. І break in attempts. Я не знаю, що це таке. От давайте спробуємо пошукати між цих трьох слів. Що? Значить, ноутбук. І немає гарденера. І мені чомусь здається, що це би мало бути, але це, це не є. Він був прикріплений до стіни і break in... Ага, прикріплений до стіни взагалі ні з чим не сходиться. Немає гарденера. І з цим теж ні. Значить, ноутбук і з цим, та? Та. Вау! Я геній. Я просто геній.
Ha! Someone was here yesterday.
Хтось тут був вчора.
They attempted to force the door to gain entry.
Вони ще раз спробували тут зайти. Вау, це геніально, я б не здогадався, серйозно. Так, давайте оглянемо, що це... Цю скриньку оглянемо.
Old navigation instruments, nothing interesting.
Так, інструменти для навігації, нічого цікавого. Так, черевики Пітера.
Peter Carey's boots. They look to be a size eight.
Не знаю, навіщо вони йому, але окей. Ну, він чомусь їх забрав. О, гарпуни.
The murder weapon was probably taken from this rack. Hmm. The ship's logs of the Sea Unicorn for the years eighteen seventy-eight to eighteen eighty-four.
Ну, це, гадаю, теж ясненько. Ага, тобто він був капітаном у морському єдинорогу.
Peter Carey was her captain.
Ясно. Shelf examine. Так, це на що?
The two Of a sperm whale, probably from one of Peter Carey's catches.
Зуби кита. Мабуть, їх зловив Пітер. Кльовенько. Стоп, але тут? Тут щось було, ні? Шерлоку, навіть я бачу, що тут була дірка, тут щось лежало. О, shelf, от бач, бач, який ти мудрий. Empty space. Outline the dust. Вот, я ж казав, я ж казав.
This place is not covered with dust, like the rest of the shelf. An object was taken from here. It was larger than a book, a box or a small chest, perhaps.
О, от бачите? О, я ж казав. Ну, та, знаєте, це ще може навіть бути. Так, мапа. І що нам мапа має сказати?
Dundee.
Данді. Хамфрест.
Hammerfest. It's a whaling map.
Окей, Хаммерфест. Мапу дослідили. Так, ну начебто ми вже дослідили тут усе, а ні.
The Sea Unicorn. She was the ship that Peter Carey commanded.
Sea Unicorn. Та, це його корабель, це ми вже знаємо. А що тут ще може бути?
Hmm. The ship's logs of the Sea Unicorn for the years eighteen seventy-eight to eighteen eighty-four.
Так, і це ми вже бачили.
Peter Carey was her captain.
Він був капітаном. Окей, чудовенько. Але, так, на цьому все. Що нам розповіси наш інспектор?
Well, Mister Holmes, what do you think?
Що ви думаєте, містер Голмс?
I think that we are lucky
Ми щасливчики.
And why is that?
І чому?
because of last night's attempted break-in.
Oof. You've lost.
Тому що хтось тут вломлювався.
It is very probable that whoever came here hoped to find the door open. They tried to force it with a knife blade, but they failed. What will they do? Why, return tonight, when they will be better prepared.
Aha!
Ага, тобто вони повернулися туди вчора вечором, коли були краще
So what do you propose?
We shall remain on the outside, near the window, where we stand the best chance of catching sight of our visitor.
приготовлені.
Well, gentlemen, ready your pistols. We have a long night ahead of us.
Ага, тобто нам потрібно приготувати свої пістолети, тому що у нас буде дуже довга ніч, і ми готуємось до того, що вбивця прийде ще раз, повернеться на місце вбивства.
We need to find a good place for an ambush.
Окей. Починається веселеньке. <laughs> Але, гадаю, на цьому можна завершити цей перший погляд. Він і так доволі сильно затягнувся. Дякую вам за те, що ви переглядали це відео. Ставте лайки, оцінюйте. Пишіть в коментарі вашу думку про це, тому що ми повертаємось до нашого звичного більш формату. Але проходження, швидше за все, не буде Шерлока Холмса. Перша причина — це те, що у мене доволі великі проблеми із перекладом даної гри, і тому це проходження буде дуже непрофесійним з мого боку. Так що я вважаю, що це не для нас.
Але тим не менш, спасибі за те, що ви переглянули дане відео. Сподіваюся, вам сподобалась ця гра, сподобалось відео. Я її обов'язково пройду, вона мені підійшла. <laughs> А таке рідко стається. Залишайтеся з нами, очікуйте наступних перших поглядів, очікуйте летсплеїв по хоррор-іграх, котрих тепер буде дуже багато. І бувайте, дорогі друзі, бувайте!